Це буде Олексій Тарасенко, начальник групи рекрутингу 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Наші вітання, дякую, що знайшли можливість.
Вітаю.
Вітаємо. Знаємо, що 5-та окрема штурмова бригада оголосила збір. Збираєте на засоби радіоелектронної боротьби. Розкажіть нам загалом про потребу, як багато таких засобів треба і наскільки вони необхідні бійцям на передовій.
Радіоелектронна боротьба наразі це один із основних видів забезпечення в загальновійськовому бою. Взагалі неможливо представити собі, уявити підрозділ, який успішно може виконати бойове завдання без забезпечення абсолютно різними засобами РЕБ. Тобто це і мобільні РЕБ, які бере кожен боєць, несе з собою в окоп, це і стаціонарні, більш потужні, які прикривають, наприклад, батальйонний район оборони або той РЕБ, який встановлюється на броньовану техніку. Надважлива задача, тому такі збори вони є регулярними в бригаді, і ми дуже вдячні людям, які нам допомагають вирішувати ці задачі, тому що це реально береже життя бійців, і це, скажімо так, найбільша потреба і найкраща допомога, яка може бути від людей насправді.
Ну, в цілому скажемо, що загальна мета цього збору 1,5 мільйона гривень. Наразі є 337 тисяч, а відтак, скажімо так, широке поле для нашої з вами діяльності. Шановна аудиторія, будь ласка, долучайтеся до цього збору. Пам'ятайте, що не існує малих донатів. Хто скільки може, кожна гривня рахується, кожна гривня є важливою, бо в цілому важливим є ваше залучення, ваша участь. Ну а скільки вдасться, звичайно, це вже на розсуд кожного, це вже приватне рішення. Код QR на екрані, знизу бачите реквізити, і під час нашої розмови ця інформація, вона буде присутня в публічному доступі, так само на ваших моніторах, на ваших телевізорах, тому, будь ласка, долучіться до цього збору.
Пане Тарасенко, ви начальник групи рекрутингу бригади, тому як ніхто інший знає, кого саме потребує ваша бригада. Які спеціальності зараз от вкрай необхідні вже на вчора?
Вже на вчора потрібні пілоти БПЛА абсолютно всіх систем. На вчора потрібні оператори протитанкових ракетних комплексів сучасних, будь то джавеліни чи української розробки, неважливо. На вчора потрібні механіки, водії бронетранспортерів. Про піхоту я якби навіть не буду згадувати, це люди, які потрібні постійно, тому що якими б не були ефективними пілоти, якими б не були ефективними люди в забезпеченні, якщо немає піхотинця, який тримає передній край, це все не матиме сенсу. Які б не були потужні танкові підрозділи, артилерія, неможливо все ще без ефективної добре навченої, якісної піхоти виконувати бойові завдання. Тому абсолютно вся номенклатура людей нам потрібна зараз. І, в принципі, людина із будь-якою цивільною освітою і навичками може знайти собі гідне застосування в війську, те, яке їй сподобається, і там, де вона дійсно знайде свою самореалізацію.
Ну, ось ця самореалізація, від чого вона залежить? Від того, які навички людина мала в цивільному житті, з чим вона до вас прийшла, чи зрештою від того, які навички вона набуде під час підготовки вже у вас?
Безумовно, ці речі, вони доповнюють одна одну, тобто людина, навіть яка прийшла абсолютно з нуля, ніколи не проходила службу, вона буде направлена на навчання, яке є зараз досить якісним, і найголовніше, в бригаді людина отримує до навчання, максимально наближене до бойових умов, в яких вона буде далі виконувати завдання. Тому не потрібно переживати, що хтось ніколи не служив, наприклад. Так само надважливим є використовувати ті навички, які людина здобула в цивільному житті. Тому що якщо це, наприклад, людина йде в підрозділи забезпечення, наприклад, в танковий батальйон на ремонт обслуговування техніки. Якщо вона раніше працювала умовно із цивільними автомобілями, то її цінність для нас, її якість у війську буде просто в рази вищою, ніж абстрактної людини, яка займалася гуманітарними науками. Тому завжди, коли людина приходить до нас і бажає служити, ми в першу чергу визначаємо, де вона буде найбільш ефективною. До того ж, людині насправді досить цікаво розвиватися як професіоналу, і це досить серйозний шматок мотивації, коли вона може показати свою роботу, коли її роботу оцінять, коли її навички будуть затребуваними і їй дадуть можливості для реалізації.
Пане Тарасенко, замість 30 днів мобілізованих тепер готують 45 днів. Які переваги такої підготовки і чого мобілізованих донавчають уже конкретно в бригаді?
Безумовно, в півтора рази довше навчання, воно просто дає можливість не летіти, не спішити в навчальному центрі і приділити більше уваги тому, що опанувати складніше всього. Наприклад, зв'язок, сучасні радіостанції – це те, що не так просто буває людям опанувати. Тобто їм можуть провести лекцію, вони спробують це своїми руками зробити. Однак для того, щоб з'явилася навичка, це потрібно повторювати ще і ще і ще багато разів. І просто <clears throat> ось цей збільшений період навчання, безумовно, він дає можливість відточити якісь навички до автоматизму, до м'язової пам'яті. В підрозділі, коли людина приходить в бригаду, вона проходить іще близько 2 тижнів до навчання. В першу чергу вона знайомиться із своїми підрозділами, вона знайомиться із своїми молодшими командирами і досвідчені інструктори, сержанти, солдати, які були пораненими або ж перевелися в відділення, яке проводить навчання людей в бригаді, вони поділяться реальним бойовим досвідом, відсортують ту інформацію, яка була отримана людиною в навчальному центрі, і підкреслять те, що є найважливішим. Дадуть свою оцінку тому, що людина дізналася в навчальному центрі. І на полігоні в підготованих умовах, які максимально відображають, наприклад, зазвичай батальйон імітує свою теперішню лінію оборони на полігоні і показує реальну траншею, як це буде виглядати на позиції конкретно, яка є зараз. Це суттєво підвищує якість підготовки бійця. Так само людина отримує достатню кількість боєприпасів всіх типів для того, щоб довідточити ті навички, які неможливо повністю закрити в навчальному центрі.
Нагадаємо ще раз про збір, який триває. Маємо плюс 25 тисяч гривень до цієї миті. Ми можемо більше. Шановне панство, давайте піднатиснемо, як то кажуть. На екрані бачите код, так само реквізити. Сьогодні збираємо на засоби радіоелектронної боротьби. Ми, власне, цю розмову і почали з того, наскільки вони є важливими на фронті і як їхня наявність, їхня належна кількість відбивається на житті і здоров'ї українського війська, українського солдату. 30 тисяч вже маємо, але все одно натискаємо далі, хто скільки може. Якщо говорити про методи вишколу людей, про те, яким чином відбір відбувався, ну, умовно, там, рік-півтора тому, і те, як це виглядає у вас наразі. Чи це змінювалося, як це можна порівняти?
Саме відбір чи вишкіл ви маєте на увазі?
Я думаю, що можна з відбору почати, але якщо є відмінності у вишколі, то про це теж можна розповісти.
Я думаю, що принципово ситуація не змінилася по відбору, тому що, в принципі, люди були потрібні і півроку назад, і вони є потрібними зараз. <clears throat> Можливо, зараз дефіцит дещо збільшився. Тому, як і раніше, ми звертаємо увагу як група рекрутингу на бажання людини, ким вона бажає бути. Ми даємо їй змогу обрати ту посаду контрольовану, яку вона бажає. Це, по-перше, знімає з людини психологічне навантаження невизначеності, коли вона мобілізується або ж підписує контракт, коли вона боїться того, що її розподілять в незрозумілий підрозділ на незрозумілу посаду. Так вона робить свідомий вибір, і це насправді дуже сильно підвищує кількість людей, які реально дійдуть до конкретного підрозділу. Так само ми, як рекрутинг, отримали додаткові інструменти від Генерального штабу і командування сухопутних військ для того, щоб проводити самостійний відбір людей, для того, щоб якісно якісніше комплектувати бригади. Тому наразі, скажімо так, ось ця деяка децентралізація у наборі людей до підрозділів, вона безумовно є дуже позитивною і дає свої результати. Щодо вишколу, важко сказати. Зазвичай є різниця в якості підготовки різних навчальних центрів. Однак, в принципі, якість досить стабільна на нормальному рівні. І ми намагаємося змінити те, що ми можемо змінити. Ми підвищуємо якість до навчання в самому підрозділі, збільшуємо період, залучаємо додаткових інструкторів, зменшуємо групи, які залучаються до навчання. Все, що можемо, намагаємося змінити на краще.
Пане Тарасенко, окрім бажання самої людини служити і захищати країну, окрім її спеціалізації, ми вже говорили, наскільки важливі, для прикладу, ті ж механіки, які зможуть на місці відремонтувати зламану техніку і відправити її далі захищати. На які риси ще ви звертаєте увагу при відборі кандидатів? Якщо перефразувати, то кого б ви ніколи не взяли до себе в бригаду?
Напевно, найбільше кидається в око, коли людина намагається уже наперед уникнути виконання якихось бойових завдань, коли людина наперед намагається знайти собі посаду і, скажімо так, такі умови служби, які дозволять їй знаходитися в якнайбільшій безпеці, подалі від роботи, подалі від якихось від відповідальності. Таких людей ми стараємося уникати. Так само людей, які шукають тільки грошову винагороду в службі, які не бажають служити і приносити користь підрозділу і загалом Збройним силам, не бажають захищати країну, а бажають тільки задовольнити свої особисті потреби в армії.
Тобто це ідеологічна складова, вона є важливою, та?
Вона є важливою, тому що у фіналі ми отримуємо людину, за яку мені особисто, наприклад, подзвонить командир підрозділу і скаже свою думку про якість рекрутингу і запитає у мене, як у начальника рекрутингу, справедливо запитає, чому мені не важливо, кого я залучаю до бригади. Тому тут є наша відповідальність, яку ми відчуваємо і намагаємося наперед співбесідувати людей таким чином, щоб зрозуміти їх справжню мотивацію, щоб зрозуміти, чи дійсно вони співпадають із нами в базових цінностях умовно.
А багато було таких прецедентів, коли, ну, не пасує людина?
Це трапляється регулярно.
Угу.
І, умовно, там 10-20% завжди відбраковуємо. Саме по таким причинам.
І куди далі йдуть ці кандидати?
Шукають собі інший підрозділ. Якби рекрутингом займаються майже всі бригади, тому тут такий відкритий, конкурентний, чесний ринок праці, умовно, як в цивільному житті. Ми так само це конкуруємо із цивільними установами, ми так само пропонуємо свої умови, свої соціальні гарантії, свою грошову винагороду. Вона є на такому самому відкритому ринку, як і всі інші компанії.
До речі, прошу, прошу.
До речі, стосовно грошової винагороди цікаво, тому що людина, яка йде служити, вона залишає свою роботу, а відповідно їй треба забезпечувати свою родину, дітей, дружину. Як з цим у вашій бригаді?
Стандартне якісне грошове забезпечення. Людина, яка потрапляє в бригаду, вона апріорі на 99% їде в район виконання бойових завдань, де вона, крім своєї грошової винагороди за посаду, наприклад, солдатську, це там умовно 20-25 тисяч гривень і вище, отримує додаткову винагороду у якості так званих бойових. Тобто, якщо вона виконує завдання безпосередньо на лінії зіткнення, вона може отримувати ці, знову ж таки, загальновідомі 100 тисяч. Жодних проблем із грошовою винагородою в бригаді немає.
У нас хвилина буквально лишається. Віковий ценз, чи він існує? Ну, бо я можу змоделювати ситуацію, коли у людини все окей з ідеологією, з мотивацією, з самоусвідомленням, але вона може мати там 40 плюс років, наприклад, як із цим?
40 плюс років це давно не працює так, якби можливо, працює 50 плюс.
Угу.
Тобто ми дивимося завжди по конкретному фізичному, моральному стану людини і відповідності тій посаді, на яку вона йде. Якщо людина, скажімо так, чудовий фінансист і їй 55 років, це не дуже заважатиме відверто їй виконувати свої обов'язки в бригаді. Якщо людина буде конкретно штурмовиком, звісно, тут уже вимоги вищі. У нас є хороший фільтр, навчальний центр. Якщо людина витримає 45 днів в навчальному центрі при тих навантаженнях, які там даються, означає, що вона нам підходить на будь-яку посаду. Тому, в принципі, так точно.
Тобто стан, а не вік, фактично. Шановна аудиторія, 45 тисяч гривень до цього моменту ми зібрали. Збір не закрито, тому, будь ласка, донатьте і надалі. Ну і подякуємо Олексієві Тарасенку, начальнику групи рекрутингу 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил, за те, що знайшов час і можливість.